Волонтер Вадим Саулькін перший день, як виписався з лікарні, і відразу прийшов допомагати колегам з Добробату. Сьогодні вони перекривають вибиті російськими обстрілами вікна у будинках херсонців.
И шел на базар, хотел купить себе с мамой кусочек мяса. И шел через сквер, и возле Девы Марии прилетело две мины. Ну, прямо возле меня. Парень двадцать метров от меня умер. А меня, боженька, сохранил для чего-то.
У мирному житті херсонець мав фермерське господарство на лівому березі, писав вірші, займався благодійним фондом.
У меня как ноги не стало, теперь я стану, стал совсем другой человек. У меня теперь, наверное, совсем другие приоритеты. Наверное, совсем другой смысл жизни. Ну, вообще все заново, с нуля. Хочу начать вообще новый лист. Мне просто много помогали люди. Я знаю, что это такое, когда тебе помогают, и какая у тебя благодарность от этого к этим людям. Вот это я надыхаю. Помощь, оказанная мне когда-то многими людьми.
До волонтерського руху Вадим долучився відразу після деокупації Херсона. На Ларису Бортовик, координаторку Херсонського осередку Добробата, вийшов через Миколу Сергу. Добробатівці допомагають відновлювати житло та інфраструктуру.
Десь четвертого грудня ми зробили десь десять об'єктів приблизно, але деякі об'єкти були великими, наприклад, як університет. Там було дуже багато пошкоджених вікон, і це треба було все поприбирати, тому близько тижня ми працювали е, саме в університеті. А так багато залежить від обстрілів, тому що ми плануємо їхати, наприклад, на об'єкт, починаються обстріли, і ми ж розуміємо, що ті об'єкти, ну, які ми відбудовуємо, це які постраждали там в ці дні. Так? І тому ми, звісно, за безпеку, тому ми чекаємо кінця тиші і тільки потім виїжджаємо.
Тільки в Херсонській територіальній громаді зафіксували півтори тисячі руйнувань, розказала Лариса Бортовик. Переважно це житлові будинки. Перший виїзд до Зеленівки запам'ятає на все життя, згадує волонтерка.
Тому у нас група волонтерів працювала на забиття вікон, а інша група перестеляла дах. От, це були, ну, там, перші тижні після деокупації. І, е, ну, що виходить, ми туди залізли з брезентом, з усім, почали працювати. Був такий сильний туман, було холодно. І ми почули, що літає дрон. Ну, ми ж думаємо, ми на деокупованій території, це ж наші, ну, літають, щось шукають, напевно, вишукують. От, а вже за п'ятнадцять хвилин почався мінометний обстріл. Спочатку, ну, там прилетіло десь на краю, ну, ми почали далі працювати, потім вже зовсім близько до нас. Ну, нам е, треба було терміново якби злазити дах. Перечекали обстріл, е, ховатися немає куди. Все, постояли, зібрали мужність в кулачок, полізли назад.
Люди, які потребують допомоги, можуть подати заявку у спеціальний чат-бот або безпосередньо звернутись до Добробату.
У першу чергу виїжджають на об'єкти, де живуть люди похилого віку та з інвалідністю, родини з дітьми. За словами Лариси Бортовик, найбільше звернень по допомогу від жителів сіл вздовж Дніпра, що потерпають від обстрілів російських військових. Та через небезпеку для життя волонтери поки не можуть туди поїхати. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.